Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео я поділюсь з вами моїм підходом. Він складається із трьох чітких рекомендацій, із трьох принципів, і такий підхід спростить вам життя у частині ПОЛИВУ, в процесі ПОЛИВУ. п'ять хвилин даного відео заощадять вам години на місяць, якщо у вас багато рослин. Такий підхід є нестандартний, але він перевірений уже роками, коли я вирощую великі обсяги рослин, і це дає свої плоди. Відразу до суті. Полив для мене, хто близький до математики, це функція, це не аргумент, як багато хто думає щодо ПОЛИВУ. Аргумент – це умовно фактор, який впливає, а функція – це що залежить. Так от полив для мене – це не те, що впливає, це те, що залежить, і залежить від трьох факторів. Тобто я можу врегулювати будь-який процес. Перший фактор, від якого залежить полив, це рослина. Дуже просто. Наприклад, рослина починає у мене в'янути, а всі свої рослини, щоб ви розуміли, я проливаю в один день. Я не бігаю і не підходжу до кожного горщика, із, в даному випадку із двісті тридцять п'ять і плюс рослин. Я проливаю їх всі одночасно і всі в один день, і ніхто не жаліється, всі зростають. Яким чином це відбувається? Повертаємось до цієї рослини. Наприклад, у мене рослина, ось ця середня, починає в'янути. Рослина – це аргумент. Від неї залежить полив, від неї залежить функція Y. Якщо є функція Y дорівнює функція від X, то ось X – це наш колеус у даному випадку. Так от, якщо він починає сохнути, наприклад, удвічі більше, у мене тут три секції, бачите, поділено, і у мене вже таке відбувається, коли друга секція у мене сохне у дв-, у два рази швидше, ніж інші, бо колеус виріс. Що би ви у даному випадку зробили? Можливо, стали би витрачати свій дорогоцінний час і пересаджували б рослину. Але для мене полив – це те, що залежить від рослини. Функція. Значить, я беру, наприклад, ось оцей колеус, і оскільки він сохне удвічі швидше, значить я врегулюю цей процес своїми руками. Бо мені в коментарях написали, що Природа якби різна, і до рослин потрібно адаптуватися. Вибачте, я на такий коментар відповів. Природа вас наділила двома руками і головою, тому ви можете врегулювати будь-який процес. Як я його врегульовую? Рослина сохне у донний сегмент, другий, підсихає удвічі швидше. Значить, я зрізаю п'ятдесят відсотків даної рослини. І до побачення, ось ці п'ятдесят відсотків підуть на живці. А моя рослина, середня секція, позбавившись п'ятдесят відсотків об'єму, буде давати мені рівний полив. Таким чином, одним рухом ножиць я собі спростив життя. Спрощуйте і ви, бо дуже багато людей пишуть, у мене немає часу. Час ви собі створюєте самі, як і все у всесвіті цьому. Тому перше правило. Потрібно врегулювати розмір рослин. Я це роблю, звісно, шляхом обрізки. Друге, другий аргумент. Це, звісно, субстрат. У мене всі рослини зростають у субстраті в однаковому. До речі, повертаючись щодо цього, забувся сказати, бо будуть уже виникають, певно, у когось у головах коментарі, що а якщо рослина переросла, це буде третій пункт. Якщо вона переросла, я вам скажу, наскільки її пересадити більше потрібно в горщик, там теж є залежність, і вона нелінійна. Поділюсь з вами конкретною відповіддю, це теж спростить вам життя. Тому друге питання – субстрати. Якщо о, я би саджав усе в різний субстрат, я би вже тут повзав біля цього субстрату як раб. Але такого не відбувається. Я саджаю абсолютно всі рослини, от будь то сурфінії, там живці, колеуси, там фікуси, всі-всі-всі, в один абсолютно субстрат. Що це мені дає? Він сохне однаково. Тому я закупляю там один субстрат, квас в мене, бо там дурпети якісь якісні. Можливо, навіть якщо не було б якісних, я б все одно закупив би, а субстрат абсолютно один і той же самий. Єдине, що я там роблю, ну, дещо змінш-, змінюю домішки там згідно рецептури. Але десять-п'ятнадцять відсотків складу не дадуть вам похибки впливу на полив. Він не буде вас, для вас критичний. Тому один субстрат. І от коли я бачу о, паломництва у садових центрах, коли людина взяла отакусінький мішечок, такий мішечок, такий мішечок, такий мішечок, і йде з цим на касу. Я вже бачу, як у неї виникають проблеми.
Тому не будьте такою людиною, яка займається паломництвом у садових центрах, і беріть однакові субстрати і саджайте всі рослини а в один і той же субстрат. Це полегшить вам життя. Бо субстрати різ-, по-різному сохнуть, і у вас будуть, будь-якого садівника будуть проблеми. Одну, одну рослину ви перельєте, другу не дольєте, і у мене б теж те ж саме було би, якби я так робив. Це я усвідомив, вже так не роблю. Третє, це пересадки. Того, то, про що я казав, наприклад, із цим колеусом, який я вже врегулював, позбавив себе головної болі. Ну, от, наприклад, сурфінія, да? Скажімо, якби у мене сурфінія сохла би удвічі швидше, ніж всі рослини, я би мав два варіанти. Або обрізати сурфінію половину, тоді б я вирівняв. Ну, але ж не завжди так можливо. Тобто, якщо б це був би спатіфілум, там не обріжеш. Тому залежність нелінійна. І тут увага, можете там запам'ятати, записати, якщо рослина якась у вас сохне вдвічі швидше почала, значить пересадити потрібно на п'ятдесят відсотків більше об'єм. Не вдвічі більше. Тобто, якщо зрізаємо, зрізаємо половину, працює лінійна функція, лінійна залежність. Для пересадок вона не лінійна. Тобто був би, якщо там літр вазон сурфінії, я би пересадив її у півтора літра. Це якраз буде на розмір більше. В один і той же субстрат, не в інший. Пункт другий. Знову тоді все вирівнюється, і раз на тиждень якраз у вас будуть режим поливу або там на два тижні, залежно від ваших умов, від температури, яка є ще одним фактором, але на неї якби впливати можна, ну частково. Я ось висвітлив те, що ну реально зменшить ваш час. На жаль, у п'ять хвилин я не вклався, вклався, вкладусь в десять. Ну, сподіваюся, що так ви а, дослухаєтесь, і ось ці паломництва, вони припиняться. Ну, звісно, це цікаво, але краще експериментуйте з добривами, це цікавіше. Субстрат головне собі обрати і використовувати один.
Що ще би хотів сказати? Звісно, є там винятки. Ну, наприклад, болотяні рослини. Болотяні рослини, якби я мав, но я би там підходив, звісно, частіше. Або сукуленти, але це винятки. Якщо є ось такі, хоч вони і різні групи, колеуси, сурфінії, але вони в садових, от промислових виробництвах, там в Голландії, вони всі стоять разом і проливаються вони з дощувача, система автоматичного поливу, також всі разом. І ви бачите, яка у вас якість рослин, які ви придбаваєте, скажімо, з Голландії. Тому створіть невеличку Голландію у себе вдома і використовуйте мій досвід, бо я бачив своїми очима, як технологи вирощують такі об'єми, і використовуйте ці цінні знання на благо вашого часу. Більше відпочивайте і менше витрачайте часу на непродуктивні дії. Всім гарного дня!